Декілька новин про пакети допомоги Україні. Інформацію зібрав докупи телеграм-канал «Бить Ілі». Норвегія замовить для України десять пускових установок «НАСАМС» разом із чотирма центрами управління вогнем. Йдеться саме про десять пускових, а не про десять комплексів, як написали деякі ЗМІ. Вартість контракту близько триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Фінляндія передає Україні двадцять другий пакет військової допомоги вартістю сто дев'яносто мільйонів євро. Традиційно фіни не розголошують вміст свого пакету. Еквадор розглядає передачу США російської техніки дев'яностих років вартістю двісті мільйонів доларів в обмін на новіше озброєння від США. Якщо угода відбудеться, то російську техніку буде передано Україні. У пакет входять шість гелікоптерів Мі сто сімдесят один Е, Пе Зе Ер Ка «Ігла», а також кілька неназваних ер ес зе ве. Росія намагатиметься зірвати цю угоду. Наприклад, Москва ввела ембарго на постачання бананів та квітів з Еквадору. Бананова війна – їхній рівень. Окремо зазначу, що сумарна допомога тих самих фінів перевищила вже один мільярд євро. Усі ці пакети допомоги, якщо розглядати кожен окремо, вони ніби виглядають як недостатні для такого масштабу війни, якою є російсько-українська війна. Але от саме тому важливо постійно підраховувати ці пакети в їхній сумарній цілісності і у групі з пакетами інших країн. Тоді картина виглядає кардинально по-іншому. Це важливо, тому що цю тему на Заході люблять розганяти російські боти та пропагандони. Мовляв, та що там вирішується ваша дрібка допомоги? Нічого. То може досить тоді витрачати свої гроші на українців. Саме тому європейцям і європейським урядам важливо розуміти і не забувати, що це зовсім не дрібка, це реальна і постійна допомога Україні, яка б'ється проти нацистів, окупантів, тиранів. Ну і ще момент. Сполучені Штати Америки продовжують постачати Україні озброєння для Пе Пе О. Про це на брифінгу заявив представник Пентагону Патрік Райдер. Є певні можливості, які були укладені за контрактом ю ес ей, в які входять деякі системи протиповітряної оборони. Ми також продовжимо тісно співпрацювати з союзниками та партнерами для визначення потреб України, а потім працювати з ними, щоб допомогти полегшити цей процес, заявив він. На уточнююче питання, чи надходять американські ракети до систем Пе Пе О в Україну, Райдер відповів: так, а також інші можливості, про які раніше оголошували в рамках програми ю ес ей. Що ж, слава Україні, слава зе ес у, подяка партнерам. Малої допомоги не буває. Переможемо!